Ми подолали сьогодні надважкий складний навчальний рік, але ми вистояли, тож можемо розпочинати свято.
Але не вистачає учнів, які сьогодні востаннє злетять на своїх жовто-блакитних і міцних досить крилах.
На свято останнього дзвоника запрошуються учні 11 А класу та класний керівник Іванна Іванівна Ільніцька.
Вони думали, що ми втягнемо як кораблів і впаде на коліна. Але що розбудили силу і кращу рівнів, наша воля нетлінна.
На свято останнього дзвоника запрошуються учні 11 Б класу та класний керівник Олена Миколаївна Рибак.
Та вірність усього нашого шляху у нашій рідній школі.
Ви не покинули нас та країну у найважчий для всіх час, а ваша опіка для нас була дуже важливою.
Ваша любов та готовність допомагати, незважаючи на усі труднощі, стали великим натхненням і прикладом.
Ви стали для нас не лише нашими вчителями, а й справжнім прикладом сили, мужності та відданості батьківщині.
Ми завжди будемо пам'ятати те, як ви нас любили, за вашу турботу, за вашу невичерпну енергію і за те, що ви надихали нас на досягнення найвищих вершин.
Ви стали справжніми друзями нашого серця. Ми пишаємося тим, що маємо можливість навчатись у цьому закладі.
Дякуємо адміністрації закладу. Ми знаємо, що ваша праця непомітна, але ви завжди робили все, щоб у цих стінах нам було безпечно. Дякуємо технічному персоналу за те, що в нашому закладі завжди було чисто та комфортно. А також дякуємо працівникам їдальні за те, що завжди було смачно.
Дякуємо нашим Збройним силам України за можливість проведення сьогодні свята. Дякуємо всім, хто наближає нашу перемогу.
Прийміть від нас ці квіти як символ вдячності та поваги до вашої праці.
І ми справжня сила, о, ми стоїмо один за одного, бо наша любов – це головна зброя.
Моя країна не впаде на коліна, у моїм серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись.
Моя країна не впаде на коліна, у моїм серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись. Країна не впаде на коліна, моя країна не впаде на коліна, у моїм серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись.
Надати останній дзвінок у 2023-2024 навчальному році запрошуємо одинадцятикласників Ткача Мар'яна та Дігтяр Анну, Дем'янчука Данила та Топала Ніку.
Нікому нас не зламати, ніколи не роз'єднати. Сильні духом вистоїм все, ми вистоїм все. Говорили, нас не існує, хтось зруйнував, а ми збудуєм і витрем сльози невинних людей. Україна переможе.
Останній дзвоник в рідній школі, сьогодні для всіх нас луна, тривожно якось, як ніколи, адже в країні ще війна, вже більше року діти гинуть і не сидять за партами, хто в бомбосховищах радіють, відбій тривог за картами. Хай лунає дзвоник, як завжди, і сумують всі випускники. Школа відпускає нас з життя, і нехай закінчиться війна, хай перемагає зло добро, і розтопить лід наше тепло. Ми за мир у світі на землі, діти України, вчителі.